Окрім того, Кремль відправив у відставку командувача своїми силами у Сирії Сергія Киселя. У Сирію його відправили після того, як у 22-му році він не зміг здійснити плани Путіна і захопити Харків. Наразі змінив невдаху Олександр Чайко, який командував угрупованням 2017-2019 роках. Як повідомляє українська розвідка, після кількох днів успішного наступу повстанців російські війська зазнали серйозних втрат, деякі підрозділи опинилися в оточенні. Зниклими безвісти вважаються сотні російських військових. Зараз зі мною на зв'язку Мохаммед Фараджаллах, це головний редактор видання «Україна по-арабськи». Мохаммед, вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Агентство Reuters написало, що, по суті, зелене світло подіям, які зараз відбуваються в Сирії, і от активному наступу повстанців після 4 років такого більш-менш затишшя дала Туреччина. Чому зараз і чи пов'язано, скажімо, це з подіями навколо російсько-української війни, навколо оцих всіх мирних переговорів і приходу до влади в Трампа, враховуючи, що, можливо, Ердоган зараз намагається от використати оце все, скажімо так, вікно можливостей, які от йому події теперішні, ситуація теперішня дають на ці кілька місяців?
Да, но тут очень много факторов, очень много запутано.
Так. Але тут чимало факторів заплутаних, те, що ви зазначили, зокрема, але й інші фактори.
Это то, что вы указали, в том числе, но есть другие факторы. Первое. Естественно, было подписано в 2020 году что-то похоже на дорожную карту о том, что режим Асад должен уйти из власти, должен быть переход мирной власти, передачи Дамаск именно оппозиции или ту силу, которую выберет народ.
Перший. Зрозуміло, що в 2020 році було підписано дорожню карту про те, що режим Асада має покинути владу, вийти з влади, має бути перехід тобто мирним шляхом до опозиції або, зокрема, стосовно тієї сили, в яку вірить народ.
То же самое это было подписано между Турцией и Россией, чтобы снизить эскалацию, подписана линия фронта.
Йдеться про переговори між Туреччиною та Росією. Так, йдеться про конкретну лінію фронту.
Но в 2020 году Россия не та, которая сегодня в 2024 году.
Але у 2020 році Росія не та, яка є сьогодні у 2024 році.
То же самое, скоро меняется хозяин Белого дома.
Тому, звичайно, що і змінився господар Білого дому.
Поэтому то же самое уже война, особенно между Израилем и Хамас, потом Израиль Хезболла.
Ця сама війна між Ізраїлем, Хамасом, Хезболою.
И в тот же день, когда был достигнут перемирие в Ливан, и было начало, то есть Ливан утих и начало палат Сирии.
Тобто, коли ми говоримо про перемир'я в Лівані,
Тут очень много факторов.
відповідно, все почалося у Сирії.
Первое. Оппозиция прекрасно поняла, что Асад не собирается выполнять резолюцию ООН и Рады Ассамблеи с передачей власти, первое.
Тобто дуже багато факторів. Опозиція прекрасно зрозуміла, що Асад не буде виконувати резолюції, і так, зокрема, резолюції Ради безпеки ООН, перевзулася в повітрі, зокрема, між Ердоганом та Путіним.
Второе. Перебежала, как образно говоря, черная кошка между Путиным и Эрдоганом по вопросу Сирии. Вот ошибочно много думают, что Эрдоган типа друг Путина, раз он к нему ездит.
Тобто помилково чимало думає про ось ці домовленості між Ердоганом та Путіним, і що вони дуже добре розділяють кейси.
Эрдоган расчетный политик и разделяет хорошо кейс. И Турция хочет оставить Сирию в орбиту своего влияния.
Туреччина хоче залишити Сирію в сфері свого впливу і розуміє, що Росія ослаблена, вона застрягла у війні з Україною.
И понимает, что Россия ослаблена, она завязла в войну в Украине, у нее нет таких частей отправить на Своему союзнику.
Тобто не може відправити такої частини військових сил.
То же самое Асад стал токсичным и для Штатов, и для Израиля, и для арабских стран, и для Турции, поскольку Эрдоган показательно в этом году весной дал сигнал, что типа готов с ним встретиться.
І, звичайно, що вони є токсичними для арабських країн і для Туреччини. Ердоган показово, зокрема цього року навесні, дав сигнал, що готовий з ним зустрітися.
Но Асад, похоже, оторван от земли, не понимал, с кем имеет дело, тогда отказался.
Але Асад просто відірваний від землі, не розумів, з ким він мав справу, має справу.
И тут Эрдоган, скорее всего, и все мы видим военные операции, быстрый штурм, быстрый захват Алеппо, потом расширение на юг, под контролем взяли Идлиб и направление Хама, это все очень четко спланированные операции.
І ось тут Ердоган, швидше за все, коли ми говоримо про всі ці військові операції, про швидкий саме наступ на Алеппо, це все чітко сплановані операції.
Я не имею информации, лишь анализ, похоже, что Генштаб Турции именно это все контролирует и понимает, что меняется.
Я не маю, в принципі, інформації, але схоже на те, що Туреччина також це все контролює і розуміє оці всі тонкощі.
Плюс Эрдоган понимает прекрасно, скоро смену власти в штате, и Трамп, у него политика выступить миротворцем, и он хочет покончить с войнами, и Трампу понадобится союзник на Ближнем Востоке, который выполнит условно эту черную работу и, скажем так, наказать все, которые враги Штаты и Запад.
Ердоган розуміє прекрасно, що невдовзі скоро, зокрема, Трамп, а ми знаємо, що там політика миротворця, і Трампу знадобиться союзник на Близькому Сході, який виконає умовно ось цю чорну роботу і, скажімо, якраз і накаже всіх ворогів Штатів Заходу.
Раньше Штаты всегда традиционно рассматривали Израиль.
Сполучені Штати завжди традиційно розглядали Ізраїль, але зараз Туреччина із такою операцією Ердоган дає зрозуміти, що він готовий, що він ставить інтереси Штатів, зокрема для того, щоб обмежити доступ Росії до Сирії, ослабити Іран, ослабити Асада.
Но сейчас Турция такой операции, Эрдоган дает понять, что он готов именно ставить интерес Штаты по вопросу и ограничить влияние России в Сирии, ослабить Иран, ослабить Асад, и это полностью готово брать на себя турецкая армия и их подконтрольными или ихними союзниками, и это очень выгодно, естественно,
І тому якраз вони готові для себе це взяти турецька армія, щоб йшлося про підконтрольні регіони.
Трампу.
І це дуже вигідно також Трампу.
Взамен, конечно, потребует благодарность, очередная тема.
Пане Мохамед, я перепрошую, а от як питання курдів, яких, по суті, підтримують Штати, але які є проблемою для Туреччини, все-таки тоді в оце рівняння воно буде вкладатися?
Если мы смотрим на карту влияния, которая уже зафиксировалась в 2020 году, мы наблюдаем, что северная часть, северный запад и северный восток режим Асад не контролирует.
Якщо ми говоримо на карту, на мапу впливу, тобто з 2020 року ми спостерігаємо, що в північній частині, тобто на північному заході, режим не контролюється.
Северный восток – это под курдами, это проамериканские силы, и там есть ограниченный американский военный контингент.
Тобто ми говоримо, зокрема, про впливи саме, які перебувають на території курдів, і там, де йдеться про американський контингент, так, а північ – це опозиція.
Северо-запад – это под контролем оппозиции, которые они протурецкие силы. Поэтому, естественно, все понимают, что нужно быть Асада, и Эрдоган, естественно, не хочет получить второй иракский Курдистан в регионе, но то же самое он не будет с курдами воевать, поскольку таким образом, но он хочет, чтобы когда будет решен судьба Сирии, она будет, скорее всего, похожа на формат Федеративной Республики, чтобы курды там не имели сильное представление у влади.
І ми говоримо про турецькі сили. Тому природньо, що, звичайно, що може територія бути під Башаром Асадом, але Росія не хоче отримати другий іракський, зокрема, такий конфлікт, але він не буде з курдами воювати, тому що в такий спосіб він хоче, коли вирішать долю Сирії, вона буде схожою на формат Федеративної Республіки, щоб курди там не мали сильного представництва у владі.
Поэтому он поддерживает. Плюс еще важный момент. Эрдоган понимает, рано или поздно скоро у него закончится срок правления страны.
І ще дуже важливий момент. Ердоган розуміє, рано чи пізно у нього закінчиться термін правління Україні, і щоб забезпечити перемогу на виборах у своєму наступнику, аргумент в опозиції в Туреччині – це тема біженців.
Чтобы обеспечить победу на выборах своему преемнику, основной аргумент у оппозиции в Турции – это тема беженцев. Но нужно от Беженцев, куда-то их перемещать.
Тобто потрібно біженців кудись перемістити.
Единственный самый удачный и гуманный способ куда-то вернуть домой.
А куди це, де їх це зробити, в який спосіб, найгуманніший спосіб повернути їх додому, зокрема до Алеппо.
Алеппо это тот самый, принимать назад около миллиона сирийских беженцев.
Тому що там можуть прийняти до 1 мільйона біженців.
Уже Хама могут принять. Округ Идлиб.
І так само ми говоримо про ще один населений пункт.
И сейчас уже Эрдоган выполняет огромную сумму, в котором помогает своим союзникам укрепиться.
І так само, коли ми говоримо про допомогу своїм союзникам, тепер Путін буде багато, тобто буде що пропонувати, щоб йому якраз і представили військові бази.
Теперь Путин будет много чего предложить, чтобы оставил ему военные базы Хмеймим. И, естественно, начнутся скоро уже торги. Иран уже не такой же, как был раньше.
Тобто скоро почнуться торги. Іран не такий вже, яким був раніше, Хезбола.
Хезболла уже его оттуда выдавливает, поскольку Израиль заявил Нетаньяху, что
Хезболу теж, зокрема, звідти видавлюють, скажімо так.
Асад играет с огнем.
Асад грає з вогнем, він натякає, що перебазування Хезболи, зокрема і в Ліван,
То есть он намекает, что перебазирование Хезболлы из Юг-Ливана в Сирии, это для Израиля неприемлемо. И сейчас во всем этом действительно есть идеальная возможность ослабить крыло зло.
і в цьому всьому ідеальна можливість послабити крило зла, я б так сказав.
Тут в чем важный момент? Самый главный момент.
Але головний момент, як на це подивиться Захід.
Как на этом посмотрит Запад? Даст Путину и своими союзниками победить,
Тобто, чи дозволить
Пане Мохамед,
не дай бог, или
він це Путіну зробити, чи ні.
а от, власне, а чи могли певні торги уже відбутися? Я маю на увазі, можливо, якусь невідому нам домовленість між Ердоганом і Путіним щодо сфер впливу у Сирії і щодо от якихось подій у Сирії. І, власне, через те було зелене світло.
все может быть.
Все можливо.
Но это больше мне напоминает Нагорный Карабах, когда четко турецкие и азербайджанские армии
Але це більше мені нагадує Карабах, коли
Угу. Так.
вернули Нагорный Карабах, и Россия стояла бессильна, не могла помогать Армении.
вони повернули Карабах, і Росія була безсильною, не могла ніяк допомогти Вірменії.
Первое. Второе. Сейчас у России открыты три фронта.
А другий чинник – це в Росії відкриті три фронти.
Самый главный фронт в Украине.
Найголовніший фронт – це в Україні, другий фронт – це в Грузії.
Второй фронт уже она может повторять Грузию. Мы смотрим, что события в Грузии.
Ми бачимо, що відбувається там.
И для нее она думала, Россия, что вот все, грузинская мечта им обеспечит сектор навсегда.
Росія думала, що все. Грузинська мрія їм забезпечить ось цей проросійський вектор, а ні.
И сейчас Асад, и выходит выбор.
А ось тут зараз так само і стосовно Асада.
Кто его важнее?
Тобто, що важливіше?
Может ли быть Асад важнее, чем Украина или Грузия?
Чи може бути Асад важливіший, ніж Україна чи Грузія?
Сомневаюсь. Поэтому, конечно, будут торговать Эрдогана.
Я сумніваюся, ні. Тому, звичайно, що будуть відбуватися торги.
Но, естественно, Эрдоган, он жесткий политик, котором никого не щадит.
Ердоган жорсткий. Він жорсткий політик, який не має милостивості з його боку.
Если будет торги, то тогда уже мы должны быть серьезные уступки, и тогда Путину придется сливать именно Башар Асад, который с ним никто не хочет разговаривать.
Тому мають бути якісь серйозні поступки. І коли відбуватимуться ці торги, а ніхто, зокрема, з ним не хоче розмовляти в цих домовленостях.
Тут то, что я хотел договорить, важно момент.
Дуже важливий момент.
Именно война Украины началась в Сирии.
Саме війна в Україні почалася в Сирії саме тоді, коли цивілізований світ допоміг Путіну, не заперечив йому, і тоді він пішов на Україну, тобто все почалося з Сирії.
Именно тогда, что цивилизованный мир позволил Путину тогда выиграть войну в Сирии, потом он пошел на Украину, и это тогда началось. Вагнер там впервые серьезно начали.
І тому там якраз почалися перші військові удари і вбивство населення.
И авиаудары, и убийства мирных населения. Вот сейчас, если Запад, не дай бог, вот смотреть, молча, не Помогая оппозиции, и если Путин победит как-то там условно через свои прокси, конечно, у нас тут в Украине на выборах, на переговорах он будет вести себя как победитель.
Зараз, якщо Захід, не дай Боже, просто буде дивитися мовчки, Не допомагає опозиції, і якщо Путін переможе, умовно, звичайно, через своїх союзників, то, звичайно, що тут і в Україні на переговорах він буде вести себе як переможник.
А если он там проиграет, тогда тут будет вести себя по-другому.
А якщо він там програє, тоді тут він дуже поводитися по-іншому.
Поэтому сейчас все связано.
Тому все пов'язано.
Нет войны сейчас, которая нас не касается.
Немає війни зараз, яка нас не стосується.
Враховуючи глобалізований світ, то так. Так, абсолютно. Дякую за роз'яснення, за аналіз. Мохаммад Фараджаллах, головний редактор видання «Україна по-арабськи», про події в Сирії і те, наскільки от вони стосуються нас і нашої війни. Слава сьогодні від самого ранку вам розповідав про те, що сьогодні кіберпонеділок, і, очевидно, вирішив прислухатися. У мене таке враження, що до своїх же ж порад піти пошукати знижки.
А я, до речі, ти щось купила, і тебе не було.
Ні?
А я кажу глядачам, Олеся з самого ранку з 8 стоїть у черзі.
В сенсі мене не було.
У черзі на Чорну п'ятницю стояла, щось купила.
Ні-ні, Боже збав, Боже збав.
Що ти купила у Чорну п'ятницю?
На Чорну п'ятницю?
Так.
Нічого.
Як це так?
Нічого.
Ти не повелася?
Заправила автівку. Отам були реальні знижки. Я заправила автівку.
Були знижки. На скільки літрів?
Повний бак.
Ну це скільки в тебе літрів повний бак?
Ну, слухай, я не знаю, в мене там ще щось в баці було. Ну, десь 40-42 літри.
І скільки це грошей, скільки ти зекономила, порахувала?
Ні, я не рахувала. Але, ну, почекай, дивись, якщо бензин коштував 57 гривень за літр, а можна було купити за 53 гривні за літр.
Ну як можна не... Так. Скільки знижка була? Тобто в тебе 4 гривні на літрі була знижка. 4 множимо на 40, то це виходить у тебе знижка 160 гривень.
40 гривень на 10 літрах. Так, непогано, я вважаю.
Ну, небагато, але вже що-небудь. А я собі купив гачі.
Що?
<laughs> На заході України так називають штани іноді. Хаці, гачі кажуть. Ну, коротше кажучи, такі класні чорні штани я купив. Вони коштували 1500, але знижка була 30%. Я сподіваюся, що спеціально напередодні Чорної п'ятниці не підвищували ціни на 30%. І я за них заплатив всього-навсього 1000. Я не збирався, але я повів друга, який казав мені: Слава, мені треба змінити образ, треба змінити образ. Кажу, іде, ходімо. І я почав його допомагати перевдягатися, ти знаєш, і сам повівся на цей маркетинговий хід під назвою «Чорна п'ятниця».
На жаль, далеко-далеко не всім українцям до чорних п'ятниць, до знижок.
На чорні дні.
Тернополю, наприклад, точно не до цього, тому що чорна у них кіптява на стінах багато в кого. Була атака на Тернопіль. На жаль, один чоловік там загинув, багатоквартирний будинок постраждав, дружина його в тяжкому стані. Так, четверо людей загалом отримали поранення. Зараз поруч із пошкодженою п'ятиповерхівкою є пункт незламності. Більше розкаже вже наша колега Наталія Бурлака, яка на місці у Тернополі. Наталю, вітаю, дякую, що змогли до нас долучитися. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається біля будинку, який постраждав під час атаки, і в якому стані постраждалі, якщо вам відомо?
Добрий день. Чи чуєте, чи все добре?
Так, чудово чуємо вас.
Зараз перебуваю якраз на місці події. О першій ночі пролунала повітряна тривога, і буквально моментально відбулося влучання дрона в житловий будинок. Звісно, що люди не очікували, багато хто вже не ходить в укриття. Люди спали, тому, на жаль, для однієї сім'ї наслідки фатальні. Чоловік загинув, його дружина з опіками потрапила до лікарні, ще троє травмованих. Зараз на місці події залишаються люди, дехто намагається потрапити у свої помешкання, щоб забрати речі, адже коли пролунала тривога і стався вибух, багато хто в паніці намагався одразу вибігти на вулицю, люди панікували, хто в чому був, в тому й вибігали. Хтось босий, хтось лише в тапочках, забирали лише своїх рідних, близьких. Дехто не міг взагалі вибратися з помешкання, тому що від вибухової хвилі двері були деблоковані, їх вже звільняли рятувальники. Загалом всі налякані, такого не очікували. Все відбулося настільки швидко, що люди навіть не встигли зреагувати. А на пункті обігріву
Чути було, як влучило в будинок, і відповідно посипалося скло, крики людей було чути, і ми здригнувся будинок досить сильно. Після цього почалася евакуація. Ми перебули ніч з дітьми в школі, далі поїхали до родичів.
Вдалося мені потрапити в квартиру, бо двері в мене не вибило вхідні і не заблокувало. Але я таку сумку маю, що я там всі документи поскладала, вони в мене вже лежать 2 роки. І я за ту сумочку, і плюс ще взяла телефон, і все, і так потім вибігла. А потім рятівники мене взяли до хати, і я так взяла чоловікові, винесла одяг, сама вділася і пішла в 23-ю школу.
на місці працюють психологи, були також медики, вони надавали допомогу всім потерпілим. На жаль, одного чоловіка, як я вже сказала, не вдалося врятувати. З його сім'єю наразі працюють. Дружина від госпіталізації відмовилася, в родини також двоє діток. На місці є також спеціальні служби і комісія міської ради, яка записує всі свідчення потерпілих, щоб дізнатися про те, які збитки вони отримали. Пізніше ця комісія пройде обходом всі квартири і вже потім будуть вирішувати питання щодо можливої компенсації наслідків ударів тощо. Загалом настрої в тернополян панічні. Люди кажуть, що розслабилися, що таки будуть ходити надалі в укриття, тому що все відбувалося настільки спонтанно, що навіть не могли подумати, що можуть бути такі результати.
Другий тиждень в Тернопіль проживає такі моменти, що ми починаємо тиждень з повітряної тривоги, розбираємо завали, але віримо в краще і намагаємося один одного підтримувати. Пункти обігріву працюють, всі можуть попити води, зробити кави. Дехто з людей має родичів, вони вже розселилися по своїм знайомим. Дехто перебував на момент влучення після прильотів у школі. Зараз частина намагається потрапити в квартири, щоб забрати якісь теплі речі і документи. Ті, кому небезпечно заходити, тих, звичайно, що не пускають. На місці є всі відповідні служби, є також міський голова, є керівники поліції, є управління ДСНС, відповідна допомога людям надається. Ми також оперативно повідомляємо наших читачів на сайті 20 хвилин, в соцмережах, як діяти, який алгоритм дій, де згодом можна буде отримати допомогу, куди звертатися за компенсаціями і що робити людям, які залишилися без даху над головою. Діти сьогодні поруч є школа в нас розташована, вона також зазнала руйнувань, вибиті шибки, частина навчального процесу зірвана, тому ці питання будуть вирішені. Стежте за новинами, куди і що, куди звертатися, що робити в таких випадках, тому що насправді ситуація непередбачувана, але контрольована. Вночі діти залишалися в укриття в шкільному, вони пересиділи ніч, ніхто з дітей наразі не постраждав, тому от обійшлося такими наслідками. Тернополян просять не фотографувати, не викладати відео з місця пригоди, аби вороги не тішилися, що вони завдали удару і що от прилетіло.
Дякую вам, Наталю, і наші сьогодні підтримка і співчуття Тернополю. Наталія Бурлака, нагадаю, що у Тернополі тривають роботи з ліквідації наслідків влучання російського по житловому будинку, і там один загиблий, четверо постраждалих.